Профілактика інфекцій та інфекційний контроль є невід'ємною частиною безпечного надання медичної допомоги. Основний елемент боротьби з інфекціями, пов'язаними з наданням медичної допомоги, це правильно організований процес стерилізації, який безпосередньо залежить від технічного забезпечення, механізації та автоматизації процесу. Сучасне стерилізаційне відділення в лікарні – це гарантія безпечної медичної допомоги. Нове стерилізаційне відділення Дніпровського обласного клінічного онкологічного диспансеру – це відділення, яке відповідає вимогам інфекційного контролю та оснащене сучасним обладнанням.
Приміщення нового стерилізаційного відділення функціонально розподілені на три зони – брудну, чисту та стерильну, з зоною видачі стерильного матеріалу. Мийна дезінфекційна машина Getinge серії вісімдесят шість використовує найефективніші методи нагрівання води та сушіння за допомогою повітря. Інтелектуальна технологія гарантує, що сушка зупиняється при досягненні заданого рівня внутрішньої вологості при роботі з частковим завантаженням, тобто опціонально. Високопродуктивна мийно-дезінфекційна машина дозволяє більш ефективно використовувати площу стерилізаційного відділення. Попередньо запрограмовані цикли забезпечують максимальну ефективність без зайвих витрат часу та ресурсів.
Паровий стерилізатор здійснює термічну обробку парою або пароформальдегідною сумішшю. Використання такого методу дозволяє стерилізацію при низькій температурі, що дає можливість стерилізувати термолабільні вироби. Постійний автоматичний програмний самоконтроль всієї технологічної лінії, в тому числі і дій співробітників, виключає помилки у виробничому циклі та зменшує вплив людського фактора до мінімуму. Сучасний технологічний цикл обробки інструментів забезпечує тривалий термін їх служби, що є важливим фактором з урахування вартості якісного хірургічного інструментарію.
Це без перебільшення важливий крок вперед у безпеці лікувального процесу. Адже сучасна високоспеціалізована медична допомога не може існувати без ефективних методів стерилізації.